Пріоритетним проєктом є відновлення і відбудова житла. Ви знаєте, що дуже багато харків'ян сьогодні без даху над головою. Я казав це вже декілька разів, що 150 тисяч мешканців міста Харкова сьогодні без даху над головою. І головне завдання місцевої влади, усіх нас відбудувати житло і повертати людей, харків'ян у наше місто. Тому пріоритет, і ми вчора провели сесію міської ради, де прийняли бюджет міста Харкова на 2024 рік, і там дуже багато статей, які і витрат, які ми будемо давати на відбудову міста, на безкоштовний проїзд в місто, на безкоштовне годування людей. Тому такий соціальний проект, і дуже важливо, що депутати підтримали цей проект бюджету, і він буде в дії. Ми будемо продовжувати перейменування вулиць, скверів, топонімів, які відповідно до закону України ми повинні зробити. Дійсно, вчора на сесії міської ради одноголосно було підтримано перейменування 26 топонімів. Крім цього, за цей рік ми перейменували взагалі 100 топонимів, назв, які мали російські назви, одіозні назви. І сьогодні ці вулиці мають назви українські, мають назви наших героїв, на жаль, загиблих героїв. І хочу сказати, що будемо продовжувати таку роботу. У нас є певний перелік вулиць, скверів, які нам потрібно ще буде перейменовувати.